Ой, людоньки, нинька будемо робити торт. Да. І не простий, а сиром та клубничкою, як з весільного сну. Берем двісті п'ятдесят грамів печива. Кришимо до крихти, додаємо вісімдесят грамів масла, щоб торт не був сухий, як свекруха на піст. У форму виклали, стаканом притисли і в холодильник. А далі магія сиру. сімсот грамів сиру, сто п'ятдесят м, пудри, сто п'ятдесят сливок, ванільного трохи. Збиваєм, якби так чоловіка можна було взбити. двадцять грамів желатину заливаємо водичкою, топимо, а потім прямо до сиру, як любов у серце. Спочатку сир, потім клубничку. триста п'ятдесят грамів і ще сир зверху, як теща між двома подушками. А тепер у холодильник на три годинки. Поки охолоне, я вам ще й крем покажу. сто грам сливок, п'ятдесят шоколаду, топим на бані. І ідеальний союз, як баба й горня. Останній штрих – шоколад зверху. Трохи клубніки і все, торт готовий. А тепер тримайте ложки. Такий торт, що й ворожка замовкне. Мм, йой, гріх не з'їсти.